Рецепт проти страху. Що найбільше нам дошкуляє? Запитав якось його. Те, чого не існує. Що це? Страх? Страх чого? Страх страху. Страх, що дещо повториться, що ми не впораємося з чимось, що втратимо щось, захворіємо, постаріємо, помремо, боїмося думки самого страху. Чи не дивно? Того, що було, вже нема. Чого боятися? Того, що буде, тим більше. Бо його може і не бути, а коли і станеться, то вже пізно боятися. Сьогочасний клопіт через хвилю буде вже в минулому. Ще через хвилю це вже не буде тепер. Виходить, страх – це те, чого немає насправді. Є лише його тінь у нашій голові і душі. Якщо жити тут і тепер, жити очевидними речами і приймати їх такими, то боятися нема чого. Життя – це миті твоєї присутності в реальному світі, що невпинно повторюється, це повнота твого часу і простору, для твого користування, для твого задоволення, і ти навіть не помітиш, коли це скінчиться, так мудро влаштував Бог. Віра помагає долати страхи, запитав я. Звісна річ. Вірячи ду... Віряючи душу в Божі руки, ми даємо можливість Духові заповнювати порожнечу, а це і є страхи. Але в Бога вірять не всі. Так, можна з якихось причин не вірити, але довіряти йому необхідно. Як той нещасний батько, що вигукнув: «Господи, поможи моєму невірству». Друже, підпишись на канал.